Анджеліна Джолі згадала українську письменницю Вікторію Амеліну, яка втратила життя після російського ракетного обстрілу Краматорська у дві тисячі двадцять третьому році. На гала-вечорі в межах Каннського кінофестивалю знаменитість присвятила частину своєї промови митцям, які загинули через війну. Анджеліна сказала: «Ми знаємо, що багатьом митцям у всьому світі бракує свободи, безпеки, щоб розповідати свої історії, і багато хто втратив своє життя, як Фатіма Хасуна, вбита в Газі, Шаден Гардут, вбита в Судані, і як Вікторія Амеліна, вбита в Україні. Та багато інших надзвичайних митців, які мали б бути зараз з нами», сказала Джолі. І ми дякуємо Анджеліні. Мені завжди подобалося, як вона використовувала свою популярність. Я маю на увазі благодійності, так, вона завжди бере участь в якихось благодійних моментах. Но не всі зірки себе так поводять, на жаль. І дякуємо ще раз Анджеліні Джолі за згадку нашої української письменниці Вікторії Амеліної. І ще до теми Каннського кінофестивалю. Українські військові на червоній доріжці. Це було дуже-дуже феєрично. Разом з Боно, The Edge та Шоном Пеном наші захисники взяли участь у прем'єрі документального фільму Stories of Surrender. Серед делегації бійці, які є одночасно митцями. Це бандурист, скрипалька, оперні співаки і також просто співаки. Після прем'єр вони влаштували камерний концерт, виконавши твори Скорика, Демлюги та уривки з опери. Знаєте, це було дуже-дуже сентиментально. Я передивилась декілька разів відео і просто захоплююсь хлопцями. І як же круто, коли наші, наші козаки так стоять, грають, а на них так захопливо грають та співають, так, а на них так захопливо дивляться такі світові зірки ось такого рівня. Браво, чесно, молодці, молодці Шон Пен, лідер гурту ю два, The Edge. Американська модель та дружина співака Джастіна Бібера Хейлі стала обличчям нового випуску журналу Vogue. Перед камерами жінка постала в білизні, короткій сукні з мережем і сорочці на голе тіло. Крім цього, знаменитість позувала в купальнику з відкритою спиною і елегантній білій сукні. У статті журналу Хейлі розказала про важкий післяпологовий період, як їй доводилось привикати до нового тіла, і я її розумію, якби в мене було таке шикарне тіло, як в Хейлі Бібер, і тут раз, так, тіло з вагітністю, воно взагалі міняється, потім воно все стає швиденько на свої місця. Тому я дуже сильно розумію Хейлі Бібер. Але не обійшлось без хейтерів, і найголовніший хейтер Хейлі Бібер, я зрозуміла, це її чоловік Джастін. <laughs> Джастін, я просто в шоці. <laughs> У дописі в Інстаграм, який пізніше був видалений, звичайно, вже піарники сказали, ану швиденько, тридцятиоднорічний артист згадав, як запевнив кохану, що вона ніколи не потрапить на обкладинку Vogue. Ой, цей випуск нагадав мені, як ми сильно посварилися. Я сказав тоді Хейлс, що вона ніколи не буде на обкладинці Vogue. Я знаю, це грубо. Я думаю, що з віком ми усвідомлюємо, що помста нічим не допомагає. Тож, Люба, ти вже знаєш, але вибач, що я сказав, що ти не потрапиш на обкладинку, бо, очевидно, я дуже помилявся, написав співак. Чесно кажучи, я думала, що Хейлі Бібер вже дуже давно була на обкладинці Vogue. Я не знала, що це її перша обкладинка у цьому журналі. Звісно, ми її вітаємо. Загалом ми вже тепер розуміємо, як складно їй приходиться жити з Джастіном, і як же шалено сильно повезло Селені Гомес, що вона не на місці Хейлі Бібер. Ці емоційні качелі, я не знаю, як це витримувати. Ось, друзі, а ви що скажете? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Кеті Перрі опинилася в дуже незручній ситуації прямо під час виступу. Під час виконання хіта Part of Me співачка активно рухалася сценою, і раптом у неї розстібнувся м-м-м-м бюстгальтер. <laughs> Артистка вчасно зреагувала і змогла його втримати. На щастя, один із членів команди оперативно підбіг до неї та допоміг усе привести до ладу. Ось зараз ви можете бачити цей момент, не так все і страшно, як могло бути. Костюм був, тобто бюстгальтер був таким чином пошитий, що він одразу не злетів. І це добре. Але у Кеті що не концерт, то щось має статись, то дикі танці, то бюстгальтер спадає, а тепер в неї трапився такий скандал з фанаткою, так зрозуміла її чоловіка, а не її. Отже, Кеті Перрі вразила публіку неочікуваним зверненням до фана під час свого туру Lifetimes. На концерті в Лас-Вегасі вона закликала залишити її коханого в спокої. сорокарічна співачка присіла навпопічки перед глядачкою та пожартувала, що вона вже давно знала про цю ситуацію. «Ти робиш це вже декілька місяців. Ти прийшла сюди не для того, щоб побачити, як я граю», сказала співачка. «Якщо ти продовжуватимеш писати повідомлення моєму хлопцеві», так, і він її бойфренд, так вони називають, тому що навіть якщо в них є діти, Але вони ж все-таки офіційно не одружені. Отже, вона каже: якщо ти продовжуєш писати моєму хлопцеві, я подбаю, щоб тебе вивели. <laughs> Серйозно, живи своїм власним життям. Я його дружина, дуже крикнула вона. У відповідь на це відвідувачка концерту спробувала запропонувати Кеті подарунок, але артистка відмовилась його прийняти. Кеті відповідає вже так трошечки роздратовано: ні, він мій, бляха, тримайся від нього якнайдалі. І далі вона каже I'm his, так, натякаючи на свою пісню I'm his, he is mine. І далі вона почала співати цю пісню. Я вже тепер думаю, а можливо, це так спеціально було, щоб таке, знаєте, типу, така сценка перед цією піснею. Чому б вона так викрикнула I'm his, he is mine? Не віриться просто мені, що фанатка була настільки смілива, так, щоб так розмовляти з Кеті Перрі. А ви що скажете, друзі? Гаррі Поттер отримає власне міні-місто та десятирічний серіал. Warner Brothers розпочали масштабну підготовку для серіалу про Гаррі Поттера. Вони розпочали будівництво повнофункціонального міні-міста у Хартфордширі для відтворення чарівного світу Джоан Роулінг. Проект вартістю в один і двадцять п'ять мільярда доларів включатиме декорації, оновлену Privet Drive у стилі Тюдорів, парковки, школу для юних акторів і навіть медичний центр. Серіал, прем'єра якого запланована на дві тисячі двадцять сьомий рік, на ейч бі о складатиметься з семи сезонів і охопить усі книги Роулінг. Я не знаю, як хто, а я капець як чекаю цього. Я люблю Гаррі Поттера, я дуже люблю переглядати. Це ж ви уявляєте, потім можна буде до цього містечка, мабуть, на якісь екскурсії приїжджати, там сто процентів відкриють екскурсію. Дуже класно, я вважаю, що правильно зробили Warner Brothers, дякую їм за це. А хто ще такий самий фанат Гаррі Поттеру, як і я, пишіть в коментарях або ставте лайк. Прем'єр Іспанії Педро Санчес наголосив, що Ізраїль має бути відсторонений від Євробачення. Він вважає, що культурні події не повинні мати подвійних стандартів. Якщо Росія була виключена з конкурсу через агресію проти України, то, за словами прем'єра, аналогічне рішення має стосуватись Ізраїлю. Правила мають бути однаковими для всіх, заявив Санчес, закликавши переглянути участь Ізраїлю у міжнародному конкурсі. Друзі, а ви знаєте, що головним спонсором Євробачення є Moroccan Oil, так, марокканська олія, ізраїльська компанія. І що, як ви думаєте, буде приймати Ізраїль участь у Євробаченні чи ні? Звичайно, що буде. Вочевидь, що прем'єр Іспанії Педро Санчес цього не знав, тому і виступив з такою якоюсь зухвалою навіть заявою. Ось, тому що таке враження, що вони просто ображені, що Іспанію знов не оцінили, і тепер їм просто обідно.
Друзі, а тепер супер позитивна новина. Мама свинки Пепи народила донечку на ім'я Еві. І тут немає значення, чи маєте дітей, чи не маєте, ви все одно знаєте, хто така свинка Пепа. Це перше поповнення в родині свинок за двадцять років. Пепа і Джордж радіють молодшій сестричці. Маленька героїня дебютує на екранах восени, а вже тридцятого травня вийде спеціальний кіноепізод Peppa Meet the Baby. Нагадуємо, що Peppa Pig – один із найуспішніших дитячих проєктів у світі, що транслюється в понад ста вісімдесяти країнах і перекладений більш ніж сорокома мовами. І я вам хочу сказати, що в Англії це просто справді свято було. Канали і всі пабліки постили цю подію, що в свинки з'явилася сестричка, нарешті новий персонаж. Отже, ми також радіємо, бо це щось таке позитивне і щось таке з дитинства тепле. А ось так наших хлопців, так, з гурту «Циферблат» зустрічають фанатки і фанати. В принципі, я підозрювала, що це ось такі молоді люди, але дуже гарно, мені сподобалося така, знаєте, віддана любов прийти до своїх улюблених артистів, які більше доби їхали в поїзді додому. Боже, я уявляю собі, які вони були замучені, знаєте, і після цього потяга вони виходять, і тут такий великий натовп, і, значить, і треба інтерв'ю давати, зі всіма фотографуватись. Але що, нелегка, нелегка доля музикантів, так і відомих людей. Ось, ми вітаємо хлопців, дякуємо ще раз їм за те, що вони гарно представили нашу країну. Хоча й не в захваті від пісні, але я вже казала, я в захваті від самої України, тому підтримую всіх наших. Гурту «Курган і Агрегат» скасували виступ у Вінниці та в Івано-Франківську. За словами музикантів, причина полягає у нецензурних словах у піснях. Міста посилаються на місцеві рішення щодо недопущення вульгарної чи російськомовної музики в публічному просторі. Нагадуємо, гурт активно підтримує Зе Се У, зокрема на концерті в Києві зібрано три з половиною мільйони гривень для армії. Ось як коментує це один з учасників гурту. Доколупатись до матюків, попри те, що у нас у кожного на кожній машині в країні наліпка «Російський воєнний корабель, іди на уй». На кожній футболці скрізь це лунає, то це не матюк. Ви знаєте, я не знайома з творчістю цієї групи, але якщо в них в пісні це а, матюки, це тільки ось це про російський корабель, так, в мене тільки матюки щодо Росії можуть бути.
то я вважаю, що тут нічого поганого немає. Але якщо в них є ще якісь такі, знаєте, нецензурні лайки, то я проти ось цього, тому що, ходячи у свій двір, де хлопці грають в футбол, чую просто відбірні трьохповерхові мати, і не хочу, щоб мої діти також переймали це. Я не хочу, щоб толерувались такі ось слова в нашому суспільстві, тому е, не знаю, що, що ви з цього приводу думаєте, як ви вважаєте, праві хлопці, не праві? Клавдія Петрівна вразила публіку, з'явившись на сцені в прозорій сукні та з новим іміджем під час концерту «Творчі» в Києві. І тут дуже темно на відео, тому дуже важко ідентифікувати, який же новий імідж у Клавдії Петрівни, тому що я бачу, так, шляпка на місці, вроді би такі довгі сукні також, вона таке полюбляє. Ось, і хіба те, що вона в такій напівпрозорій сукні, що, знаєте, спричинило, звісно, такий фурор, так, і про Клавдію знов заговорили пабліки. А що ви скажете з цього приводу? Ектор Хіменес-Браво, зірка МастерШеф, приєднався до лав Збройних сил України. Шеф-кухар проходить підготовку на Харківщині, тренується зі зброєю, дронами та технікою. Ось що він каже: «Я більше не можу бути осторонь, я там, де не питають, хто ти, бо всі рівні». Знаєте, досить драматично якось так ось ці кадри, так, але воно того варте, я вже не можу так просто сидіти вдома. Я дуже сильно надіюсь, що Ектор не спекулює на тему війни, не хайпує і дійсно вступив до лави зе ес у. Але якщо це піар-хід, то це досить низько. Але давайте поспостерігаємо, що далі буде. Старша донька української продюсерки Олени Мозгової, тридцятиоднорічна Зоя, повідомила про заручини зі своєю партнеркою Юлією. Романтична подія відбулася на узбережжі Аравійського моря в штаті Гоа, Індія. У своєму інстаграм Зоя поділилася відео, на якому демонструє обручку, та написала: «Ми сказали так». Зоя здійснила камінг-аут у липні двадцять четвертого року, розповівши про свої стосунки з Юлією, яка є спеціалісткою сео. Мати Зої, Олена Мозгова, підтримала доньку, привітавши її з заручинами. Пара наразі проживає в Німеччині разом з дітьми Юлії від попередніх стосунків. Ну що ж, вітаємо!
Надя Дорофєєва по-дружньому із гумором привітала Позитива з тридцятишестиріччям, опублікувавши кумедні архівні фото з часів «Время и стекло». Вона з посмішкою зізналася, що цього разу вирішила взяти ініціативу в свої руки, адже зазвичай саме Позитив вітає її подібними веселими світлинами. Тож цього року, як каже Надя, моя черга дивувати. Реально передивилася ці фотографії, ну такі вони смішні, вони такі молоді, вони навіть тут якісь дитячі досить. Класно, коли після такої довгої співпраці вони залишилися друзями і так підтримують один одного, і вітають один одного, не забувають, тому що вони дійсно такий досить великий відрізок життя пробули разом, і класно, що в них такі братсько-сестринські відносини. Друзі, ну я всім дуже дякую за перегляд, то, що ви продивилися повністю, за лайк, коментар і вашу підписку. Це дуже важливо для україномовного контенту, це дуже важливо для мене. Я дуже ціную кожного і кожну, хто е, це зробив. <laughs> Ну а ми почуємося з вами післязавтра і далі буде.
Try it.